Вуха, лапи та хвіст. Собачий бомонд з усієї України зібрали у Івано-Франківську. На щорічну виставку похизуватися екстер'єром привезли і мініатюрних елітних собачок, і масивних велетнів-охоронців. Тутешніх та зі Львова, Тернополя, Хмельницького і столиці. Спочатку гуртове дефіле. Чотирилапі медалісти впевнено крокують попереду. Доглянута шерсть, міцні клики, а ще спритність та швидкість. Усі переваги своїх вухатих друзів собаководи демонструють гордовито, аби аудиторія неодмінно оцінила. Та у цих чотирилапих має бути не лише здорове тіло, але й дух і гарний характер, як у вівчарки Юти. У своїй восьмирічній красуні господар впевнений, як у собі. Мовляв, у таких давніх порід вихованість у генах.
Ці собаки працюють у силових структурах, в Міністерстві оборони, Державній службі з надзвичайних ситуацій. Її діти, внуки зараз проходять навчання у місті Ромнах в центрі швидкого реагування. Ось будуть собаки-рятувальники. А так вона дуже гарна, досвідчена мама, ось, і бабця. Вона виховує не тільки, не виховувала не тільки своїх щенків, ну, своїх дітей, вона ще й виховувала дітей своєї дочки.
А от крихітний йоркширський тер'єр із гучним ім'ям Буч Срібний світанок свою відзнаку отримав геть за інші заслуги – екзотичну зовнішність та гламурну зачіску. Як і годиться справжнім манекенникам, він обожнює, коли його носять на руках та просто шаленіє від забав із господарем, та ще й доволі зручний у співмешканні.
Він спокійний, гуляти любить, не треба так з ним багато. Вийдеш, наприклад, навіть сам може вибігти інколи з дому. Спуститися, просто проконтролювати. І дуже не любить, коли його лишають самого.
Жодної краплі шляхетної крові. І що таке медалі, івано-франківська дворова Рокса й гадки немає. Та попри все, її господар впевнений, кращого друга годі й шукати.
Я йшов по вулиці, дивлюсь, ще стояла на ногах. Вона малюсенька отака була. От, і потім назад іду, вона вже снігом припала, я взяв під куртку, то й от і виросло таке. Я не бачу різниці. Головне, що друг, вона прекрасний друг, і я кожному раджу, щоб мав собаку. Ну, по можливості. Але мені, я не бачу різниці між овчарками там і остальним.
Гуманне ставлення до чотирилапих і є родзинкою цьогорічної виставки, уже сорок першої за ліком. Особливі відзнаки вперше мали нагоду отримати й безпородні собаки. Бо не так важливо, що записано у родоводі, головне, чи справді у конкурсантів вірне серце.
Ми всіх, до всіх однаково відносимося. Якщо собачка гарна, добра, чому її не прийняти? Я завжди повторюю це і на заняттях, що самі мудрі собаки знаходяться не в клубах, самі мудрі собаки знаходяться в цирку і в, і в прикордонних військах. А секрет тільки один. Просто люди зранку до вечора з цими собаками спілкуються, займаються, розмовляють, тому вони і мудрі.
Не лише себе показати та інших побачити, але й позмагатися. Чотирилапі конкурсанти уже традиційно виборювали тут почесне звання кандидата у чемпіони України або ж просто підтверджували гучний титул.